Заступник міського голови спільно з керівником міського центру благоустрій здійснили виїзд на міські кладовища з метою інспектування кількості встановлених сміттєвих контейнерів та необхідності їх додавання напередодні Радониці. До обстеження також долучився керівник комунального підприємства «Автотранссервіс».
Виїхали на кладовище нашого міста з керівниками підприємства «Автотранссервіс» Михайлом Дмитричем та міського центру благоустрію Андрій Андрійович. Готуємось до Великдня. Будемо додатково розміщувати тут сміттєві баки на всіх кладовищах, майже там, де потребують, для того, щоб нашим містянам було зручніше і також робітникам, доглядачам кладовищ менше було роботи вручну, і механічно зробимо чистенькими, і після масових відвідувань буде зручніше вивезти звідси сміття. Даємо доручення Михайлу Дмитричу забезпечити.
Ми забезпечимо ті технічні засоби для того, щоб прибрати дані, дані території по чотирьом кладбищам, це кладовищам. Це буде зроблено в ті сроки, які ми обговорили з Андрієм Івановичем.
Добре. Ви також будете сприяти, так, Андрій Андрійович, тому що було чисто, було добре.
Так, так, так.
Комунальні служби наголошують, що сміття з кладовищ будуть вивозитися відповідно до встановленого графіка, аби території залишалися чистими й охайними. Місцева влада закликає мешканців міста дотримуватись порядку на кладовищах та складати сміття виключно у спеціально встановлені контейнери. Олеся Семчинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.